Відбір молодих спеціалістів на Південноукраїнській АЕС – це не просто формальна процедура. Кандидати проходять співбесіди, тестування, їхні навички та знання детально аналізують керівники структурних підрозділів. Важливу роль відіграють результати виробничої практики, яка дає змогу оцінити рівень підготовки випускників. Фінальне рішення ухвалює комісія під головуванням генерального директора.
Ми маємо переконатися, що ті молоді фахівці, які ми беремо на наше підприємство, відповідають нашим вимогам. Вимоги в нас досить високі, ми зацікавлені в тому, щоб отримати найкращі кадри.
Під час співбесіди кожен кандидат презентує себе, розповідає про навчальний досвід, тему та висновки дипломних досліджень, а також доводить свою компетентність у діалозі з комісією. Важливі не лише академічні знання, а й особисті якості – дисциплінованість, відповідальність, стресостійкість і вміння працювати в команді. Вітаються також спортивні досягнення та активний спосіб життя, адже підприємство зацікавлене в енергійних, цілеспрямованих і талановитих фахівцях.
Сьогоднішні всі ті студенти, ті діти, ті молоді люди, які, власне, пройшли попередню процедуру підготовки, укладання тристоронньої угоди, контракту з підприємством і навчальним закладом. Вони обов'язково повинні відповідати певним вимогам, щоб цю угоду укласти і попасти до нас на підприємство. Бал успішності, соціальна активність в вузі, рекомендації самого вуза щодо студента. Відповідно, коли ці всім вимогам певною мірою студента, претендент відповідає, він приходить до нас і далі вже знову ж таки проходить процедуру попереднього перед працевлаштуванням і від профвідбіру.
За кожним таким випускником на підприємстві резервується робоче місце. Але якщо під час профвідбору комісія виявляє додатковий потенціал у суміжній сфері, кандидату можуть запропонувати альтернативний підрозділ для працевлаштування. Це дозволяє ефективно розподіляти кадри та сприяє кращому професійному розвитку молодих фахівців. Серед випускників, які взяли участь у відборі, Владислав Форостяний. Його батьки працюють на підприємстві, а сам він прагне будувати кар'єру у сфері управління реактором. Вважає, що атомна енергетика має великі перспективи, особливо з огляду на будівництво нових енергоблоків.
Я навчався в КПІ імені Ігоря Сікорського за спеціальністю атомна енергетика. На третьому курсі підписали трьохсторонню угоду з атомною станцією, так як я з Південноукраїнська. Ну і, в принципі, в подальшому планував тут працювати.
Для Єгора Куліша шлях до ПАЕС також почався з тристоронньої угоди. Під час навчання він зацікавився програмуванням, що визначило його майбутній напрям роботи.
Навчався в Державному університеті інформаційно-комунікаційних технологій в місті Києві. Почув про тристоронній контракт від родичів, які сказали, що є можливість його укласти. І, ну, Це в подальшому буде гарантоване працевлаштування. Я обрав СІТ, бо мені це ближче по душі. Я вважаю галузь програмування дуже перспективною.
Катерина Шумська ще з університету знала, що хоче працювати у відділі ядерної безпеки. Вона пройшла три практики на станції та писала дипломну роботу про ядерне паливо.
Я закінчила Національний університет Одеська політехніка за спеціальністю атомна енергетика. Чому, в принципі, сюди потрапила? Мої батьки працюють на атомній електростанції, і також після закінчення університету я планувала повернутися в місто Південноукраїнськ. Насамперед, звісно, хотілося б потрапити в відділ ядерної безпеки. Думаю, буду пов'язана саме з роботою з ядерним паливом.
Керівництво ПАЕС наголошує, для успішної кар'єри важливі не лише базові знання, а й бажання навчатися та адаптуватися до нових умов. Молоді спеціалісти – це не просто додаткові робочі руки, а нові ідеї та перспективи розвитку підприємства. Всі випускники успішно пройшли професійний відбір. Вони отримали позитивне рішення щодо працевлаштування. Попереду на них чекає оформлення документів і початок кар'єри на стратегічно важливому енергетичному об'єкті. Це лише старт, а наполегливість та праця відкривають шлях до професійних вершин.